У ніч на понеділок, 17 березня, у Сумах патрульні поліцейські намагалися зупинити водія, який порушив комендантську годину. Керманич легковика, проігнорувавши вимоги правоохоронців про зупинку, намагався втекти, але не впорався із керуванням, наїхав на бордюр та зіткнувся з деревом, унаслідок чого автомобіль загорівся.
Учора вночі на вулиці Харківській екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль «Шкода», водій якого порушував вимоги комендантської години. Поліцейські подали йому вимогу про зупинку, однак чоловік її проігнорував та почав втікати. На вулиці Богуна даний громадянин легковика, не дотримавшись безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, після чого, пошкодивши бордюрний камінь, в'їхав у дерево. Від отриманих механічних пошкоджень легковик загорівся, а сам же чоловік намагався залишити місце події. Патрульні поліцейські оперативно його затримали та викликали на місце працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Водій автомобіля «Шкода» мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на визначення стану сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав 0,94 проміла алкоголю, що майже 5 разів перевищує допустиму норму. Загалом на даного чоловіка патрульні поліцейські склали 4 адміністративні матеріали.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди вогонь охопив моторний відсік та салон легковика, тож рятувальникам знадобилось близько 30 хвилин, аби ліквідувати пожежу.
Пізно ввечері в місті Суми сталося загоряння легкового автомобіля внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Основний осередок горіння знаходився в моторному відсіку. Завдяки оперативним діям рятувальників загоряння вдалося локалізувати, а вже о 23:49 повністю ліквідувати пожежу.
Усього на гасіння автомобіля було залучено 11 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки ДСНС України. На щастя, ніхто не постраждав. Горе водію загрожує штраф 17 тисяч гривень і на рік залишитись без прав.